Вітаю вас на каналі Спецтехніка, і у нас коротенький, максимально точніше коротенький огляд того, як налаштувати камеру Hikvision. У нас вихідні дані наступні: це сучасна камера з дуальною підсвіткою, тобто вона може підсвічувати у темряві як інфрачервоним світлом, так і видимим білим. Також у цій камері є слот для microSD картки та вбудований мікрофон. На початку ми активуємо її і призначуємо IP-адресу. Як це робити, є окреме відео, посилання буде у описі. Далі я особисто заходжу через браузер Chrome на сучасні камери, вводимо ім'я адмін і пароль. Натискаємо логін. І, як правило, якщо ви до цього не користувалися камерами Hikvision, у вас з'явиться пропозиція завантажити плагін, що ми зараз і зробимо. Натискаємо «Завантажити», підтверджуємо і встановлюємо. Після цього буде потрібно або закрити браузер, або вистачить, от не вистачить, потрібно його закрити та відкрити. Перезапустили браузер, знову зайшли з логіном та паролем і бачимо ось таке попередження. Це попередження стосується аудіо. Компанія Hikvision дуже хвилюється про вашу приватність, тому запитує, чи можна активувати аудіофункцію. Дозволяємо, натискаємо ОК. Як ви бачите, перед нами є зображення, камера зараз перевернута, тому все нормально з картинкою. І тут ми можемо зробити деякі речі. Оскільки ця камера у нас має цифровий зум, то, наприклад, ми можемо приблизити зображення. Наближаємо, і камера автоматично сама фокусується. Якщо камера з фіксованим об'єктивом, ці налаштування працювати не будуть. Переходимо до самого цікавого, до налаштувань. Вкладка Configuration. Бачите, виробник вже зробив Common Settings. Це найбільш популярні налаштування, які потрібно передивитися. Тут у нас налаштування відео, відеокодеків, бітрейтів, resolution, тому тут на смак свій встановлюйте, що вам потрібно. Далі у нас іде вкладка зображення. Вона досить цікава. По більшості налаштувань ви можете скористуватися Help, якщо цікавить, що саме кожна функція робить. Але найбільш популярні тут наступні. Ну, по-перше, ось є ось така, і можна зробити дзеркало. Тобто, якщо в мене камера стоїть неправильно, я можу перевернути. Також можна це зробити в будь-яку сторону. Так. І тут найцікавіше це підсвітка. Day-Night Switch. За замовченням він автоматичний, це переключення автоматичне, але можна встановити, що буде постійно день або ніч. Це у денному режимі не буде вмикатися підсвітка взагалі. А також тут можна встановити режим Smart, який працює наступним чином. Якщо камера помічає якусь подію, яку ми будемо налаштовувати у вкладці Event, тоді за замовченням буде працювати інфрачервона підсвітка, а при здійсненні цієї події буде вмикатися біле видиме світло. Також тут можна зробити наступне. Можна вибрати не смарт режим, а постійну білу підсвітку. Ось бачите, ми переходимо одразу в кольоровий режим. Можна вибрати постійний тільки інфрачервоний, і можна вимкнути взагалі її. Залишаємо Smart для того, щоб потім перейти до налаштувань. А всі інші налаштування можна залишати за замовченням. Якщо якісь характеристики зображення не влаштовують, тоді повертаєтеся до цієї вкладки і змінюєте як потрібно. OSD. В OSD ми можемо прописати, що буде, окрім зображення, у нашому вікні. Тобто це може бути дата, назва камери, наприклад, TestCam, Ну і таке інше. Тут налаштувань не дуже багато, але можна додавати текстові блоки. Налаштування часу. Це дуже важливо, особливо якщо камера працює автономно. Можна синхронізувати з комп'ютером, але якщо камера працює через інтернет, то ми обираємо наш часовий пояс плюс 2, обираємо NTP Time Sync, синхронізацію з сервером NTP. За замовченням тут іде timewindows.com. Ну, давайте перевіримо, чи працює він. Тестуємо. Галочка зелена, тест пройшов. Тобто тепер камера буде автоматично синхронізуватися з сервером часу Windows. DST – це перевод годинника. Так, у нас він ще існує, тому ми з марта остання неділя по жовтень остання неділя робимо зсув на 60 хвилин. Зберігаємо. І як бачите, 17:29 тут і 17:29 на моєму годиннику. Все синхронізувалося. Переходимо далі. Локальні налаштування нас навряд будуть цікавити, але якщо ви хочете зберігати файли якісь з камери, там робити скріни чи записувати безпосередньо відео, то тут можна налаштувати папки, у які це буде робитися. Також тут є деякі налаштування по передачі даних, але, як правило, вони вам не знадобляться. Системна інформація. Тут ми були, час, це RS-232, який не задіяний у цьому, але тут у цій камері його взагалі немає. Але якщо у вас буде камера, де буде задіяно цей протокол, то можна сюди повернутися. Налаштування користувачів. Можна додати користувачів, які будуть мати або права адміністратора, або обмежені права. Мережа за замовчуванням, всі характеристики тут. Також є DNS, SNMP і QoS. Якщо ви не системний адміністратор, то вам це точно не знадобиться. Також це стосується і Network Services.
А ось Platform Access знадобиться. Це саме та платформа HIK-Connect, за допомогою якої ми можемо дивитися цю камеру з будь-якої точки світу без статичного IP через китайський сервер. Робиться це наступним чином. Ми активуємо тут, і нам потрібно ввести код верифікації. Тут ми його вигадуємо, тобто ми зараз вводимо, а потім, коли ми будемо додавати на телефон чи на комп'ютер, відповідно, у нас запитають цей код верифікації. Це не пароль камери, це додатковий код верифікації для відеопотоку. Зберігаємо. Як додавати цю камеру до HIK-Connect на телефон, я повернуся до цього у кінці відео, поки залишаємо таким чином. Налаштування відео ми вже тут їх бачили. Є налаштування аудіо, оскільки тут є вбудований мікрофон. Різні кодеки, можете експериментувати, одні кращі, інші гірші. А також є рівень звуку за замовченням 50%. Зверніть на це увагу, якщо у вас тихо або досить громко, гучно, то можете тут змінити цей параметр. Це функція регіонів інтересу. Вона потрібна абсолютно не всім. Якщо вам більш детально хочете про неї дізнатися, повертайтеся до справочного центру. Тут усе. Далі зображення, ми вже частину з нього пройшли, OSD, і не подивилися ми на приватні маски. Оця функція вам, можливо, знадобиться. Якщо ви не хочете бачити якусь частину або не хочете, щоб хтось бачив якусь частину відео, натискаємо тут галочку, робимо «Зберегти» і обираємо ось таку, малюємо зону. Натискаємо «Зберегти», і, як бачите, ця зона зникає з нашого зображення. Далі. Це у нас збереження. Збереження, оскільки тут є місце для microSD карти, зараз вставлена ця картка. Ось ми її бачимо. І першим кроком її потрібно відформатувати. Поки форматується, отут є проценти для запису відео і для запису зображення. Тобто можна робити скріни, а можна робити повноцінні відео за постійно чи за якоюсь подією. І ось цими налаштуваннями ми відводимо відсотки від загального об'єму на той чи інший вид зображення, відео чи статична картинка. Так, довго форматується, ну, треба дочекатися. Schedule Settings – це налаштування безпосередньо розкладів, за якими буде працювати запис на нашу картку. Перш за все, його треба активувати. По-друге, подивитися, запис може бути постійним по детектору руху або за подією. Події можуть бути різні, це не тільки детектор руху. Камера від камери вони відрізняються, але робиться це загальним таким правилом. Натискаємо Motion Detection, натискаємо ліву клавішу миші тут, затискаємо і переводимо. Далі за необхідності можемо редагувати ці дані. Тут у нас параметри, щоб перезаписувати картку пам'яті. Ось це багатьох цікавить питання, чи буде воно самостійно перезаписувати старі відеозображення. Так буде. А також, який з потоків ми будемо записувати. Потоки налаштовуються в відео-аудіо. За замовченням завжди записується мейнстрім. Ну і у наших умовах сабстрім записувати це якщо потрібно дуже-дуже економити місце. Зображення у сабстрімі, воно завжди гірше за якістю. Так само є по захопленню зображень, якщо вам потрібно саме картинки зберігати, можете тут подивитися ці налаштування. Далі переходимо до подій. І першою це у нас Motion Detection, детектор руху. Ми його активуємо, потім переходимо ось сюди, натискаємо цю кнопочку, малюємо зону, затискаючи ліву клавішу миші, на якій нам потрібно, щоб працював цей детектор руху, і натискаємо «Зберегти». Ось тут у нас є його чутливість. Чутливість відносна, це треба тестувати у кожному окремому випадку. А також цілі детекції буде знаходити людину та транспорт. Або зняти ці галочки, і тоді буде реагувати на все. На собак, котів, листки, там, зміну погоди і таке інше. У сучасних камерах Hikvision ця функція вже працює досить добре, тому рекомендую залишати саме детекцію за цими цілями – людина та автомобіль.
Також тут можна зробити додатковий розклад, щоб цей режим працював там не цілий день, якщо це потрібно. І тут метод передачі даних. Можна відсилати e-mail, це дуже незручно. Можна повідомляти центр. Це центр у вашому випадку, це буде додаток HIK-Connect. І можна завантажувати ось тут зображення на картку або на сервер окремий. І також, якщо ви поставите, щоб записувати відео, ось це, ось давайте ще раз, ось це опція, саме зображення статичні, а ось ця опція, якщо ви ставите галочку, буде записувати на вашу карту. Якщо ви використовуєте реєстратор, там зовсім інша логіка, і там налаштовується вже через реєстратор. Тобто ми зараз розглядаємо, ще раз наголошую, таку ситуацію, що у нас камера працює автономно, записує на вбудовану, не на вбудовану, а на ту карту пам'яті, яку ми вставляємо у її слот, і ми дивимося через телефон чи через комп'ютер віддалено. Наступне. Це у нас Alarm Setting. За замовченням ми його не використовуємо. Це для більш просунутих користувачів і систем. Останнє, що у нас залишилося, це налаштування системні. Ось тут можна перезавантажувати девайс, можна поставити автоматичне перезавантаження за розкладом. Оновити тут можна обов'язково. Не залишайте ніколи камеру на декілька років, не оновлюючи прошивку. З'являються нові бекдори, ще якісь моменти. Краще завжди мати актуальну версію. Актуальна версія знаходиться на офіційному сайті Hikvision, виробника. Тут можна зберегти налаштування, але дивіться, якщо ви переходите з однієї версії на іншу, краще зробити налаштування заново. Не зберігати і не відновлювати, тому що у процесі можуть якісь бути помилки, які вплинуть на коректність роботи. Є лог, якщо у нас є картка пам'яті, то буде вестися події, що хто коли робив, з якої IP-адреси, або які були проблеми чи тривоги.
Це Security Audit Log, це більш продвинута функція. І Device Debugging теж більш продвинута, її залишаємо. Безпека. Це у нас прості функції, тут скільки може бути вводів неправильного паролю. Ось можна зробити 7, а можна взагалі 3, наприклад. І заблокувати вхід на 30 хвилин. Це корисна функція, якщо ви в якійсь мережі знаходитеся, де хтось може постійно намагатися підбирати пароль або самостійно, або якимись програмами. Краще таку функцію не вимикати. TLS це нас не стосується, це стосується безпеки. Нехай все залишається, як воно є. І ось тепер повернемося до подій. Якщо ми активували ось цю функцію Motion Detection, до речі, вибачте, Video Tampering, це якщо у нас перекривають наше зображення, теж можна зробити активацію цієї події і передавати інформацію, наприклад, у додаток HIK-Connect. Exception – це різноманітні корисні функції, наприклад, помилка, ну, хоч тут і написано HDD, насправді це буде в вашому випадку помилка карти пам'яті. Також тут відключення мережі, конфлікт IP-адрес і ось ці спроби війти з не тим паролем. Тут також можна відправити повідомлення у центр спостереження або на пошту. Пошта зараз налаштовується дуже важко, не рекомендую її використовувати. Якщо у вас немає свого безкоштовного чи за гроші поштового серверу, то ця задача, ну, вкрай така. Отже, повернемося до основних подій, до детектору руху. Ось ця функція, що коли у нас за замовченням підсвічування йде інфрачервоним, а при тому, коли з'являється рух у зоні контролю, вмикається біле світло, вона буде працювати за двох умов. Перше, ось тут активований цей детектор, налаштована зона, і ось тут у Image Переходимо Day and Night Switch. Ось тут стоїть Smart. Ось у такому випадку тепер постійно, як ви зараз бачите, чорно-біле зображення, а коли з'являється людина або автомобіль, буде вмикатися біле світло. Зараз я спробую це продемонструвати. Видалив приватну маску, щоб не заважала. Ось, як бачите, зараз зображення чорно-біле, працює інфрачервона підсвітка. З'являється людина у кадрі. Йде невеличка затримка і зображення стає кольоровим. Останнє — це додавання до додатку HIK-Connect на телефоні. Встановлюємо додаток, проходимо реєстрацію, натискаємо плюсик у верхній правій частині «Додати новий пристрій». Далі можна сканувати QR-код або додати пристрій вручну. Я буду сканувати QR-код, якщо вручну, то це потрібно вводити серійний номер. Натискаємо, з'являється камера і скануємо код. Далі потрібно ввести код підтвердження, саме той код, який ми вводили через браузер. Натискаємо далі. Пропустити. І камера відображується у нас на пристрої. Як користуватися додатком HIK-Connect – це окрема тема. У цьому відео цього не буде. Дякуємо за перегляд. Бажаємо вдалого налаштування.